Ви тоді. Гадя! Гадя! Я тобі плетам зараз! Я тобі плетам зараз! Диви, як тікає, падло! Ти тікаєш морда, га? А ти чого? Ви вонікаєш? Ви вонікаєш, муси цього! А ну, йолань свій тебе! Не бей лільку! Хай бій, а чого не бій? Ти ті мої хрестивки, ті візи Моя дитина напередодні з 2 років вже патрон! А де ти?

Писати. Казав син, приїдуть приїде до цього, в полоні знать шість, двадцять 22 роки, 20 років жити хоче, а ти їх сука СВУшників, поліцає їх на пенсії 80.